Люди похилого віку, як маленькі діти, також очікують подарунки від Святого Миколая, каже керівник проекту «Домашня опіка» Наталія Масник. Допомогти таким людям закликають в Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Приносити можна солодощі, медикаменти, памперси для дорослих, постільну білизну та засоби гігієни.
Це одинокі старенькі люди. Проблема, напевно, найбільше це є брак спілкування. Також і, і допомога по господарству.
В проєкті «Домашня опіка» ми постараємося за допомогою святого Отця Миколая, щоб він відвідав наших стареньких, що є в проєкті «Домашня опіка», по їхніх помешканнях. Особливо тих стареньких осіб, які ведуть малорухомий спосіб життя, вже неможливість мають вийти з своїх помешкань, і Святий Миколай їх потішить своєю присутністю, а також подарком.
Готуються до Дня Святого Миколая й діти з проекту «Мобільна робота з молоддю в Україні».
Це є діти з багатодітних, малозабезпечених, кризових родин, також це є діти напівсироти, які або діти, які живуть з опікунами, чи з бабусею, чи з дідусем. Це діти, які приходять в нас в центр і будуть ставити сценку до Миколая. Також ми готуємо вертеп і Андріївські вечорниці – це вже буде свято для сімей і дітей.
Аби подарунки від Святого Миколая отримали усі потребуючі, благодійний фонд «Карітас» закликає мешканців області приєднатись до акції. Солодощі, фрукти, засоби гігієни, канцелярське приладдя та інші подарунки можна приносити в «Карітас», що знаходиться на вулиці Замонастирська, один у Тернополі.
Наша акція буде проведена вісімнадцятого грудня о дванадцятій годині тут у благодійному фонді «Карітас». Тому найперше запрошуємо усіх діточок і вже всіх решту, хто щорічно приходить або ще хто не знав, але може прийти і отримати подарок.